Піджак пальто в районі трьох тисяч, це український бренд. А далі лонг, тут з такими мушлями, в районі тисячі. Джинси я не пам'ятаю, не дуже, в принципі, дорого. Далі кросівки Adidas в районі чотирьох тисяч. Сумка G V P, ну, в районі двох-трьох тисяч. З прикрас, ну, золото я не дуже орієнтуюсь, думаю, тисяч п'ятнадцять. Це, можливо, біля десяти, п'ять, десять. А далі сережки тисяч також, можливо, десять-п'ятнадцять. Далі підвіска, ну, в районі, думаю, п'ятнадцяти-десяти, я просто не орієнтуюся в цінах. І це, в принципі, все.
Кросівки я взяв на Тернопільському базарі на Диканці по неділям, то не знаю, десь, напевно, тисяча сімсот. Штанішки на шість розмірів більше за мене, але мені дуже незручно. Е, ді ен ей Vermi, дві тисячі плюс, десь так. Кофта за двісті гривень на секонд-хенді взяв, е, курточка в діда позичив, шапка Стусі тисяча двісті подруги. Буси робить моя також подруга. Е, на день народження подарувала мені.
Що ж, е, кросівки плюс-мінус сто євро купляла в якомусь італійському магазині, як на канікулах була. От е, штани секонд, плюс-мінус двісті гривень. Кофта дісталася від старшої сестри, що не помиляюсь, можливо, також двісті гривень. Ось це від тітки. Ремінь, м, не пам'ятаю, він звідки в мене, просто десь якось знайшла <laughs> в шафі. Е, Колечка, ось, е, вони в мене від мами дісталися, це спадок маленький. Е, Тут е, кульчики так само і, ну, наушники подарунок від батьків. От. <laughs>